Всім привіт, Раздол. Ми сьогодні будемо грати в God Game, як ви бачите, позаду мене, і ми сьогодні будемо проходити цю гру повністю від начала до кінця. Це буде дуже інтересно, а ви поки що поставте лайк от цією кнопочкою, якщо ви дивитесь на компі. А якщо на телефоні, то просто нажмите на две кнопочки, на подписаться и на лайки. І що ж, друзі, будемо починати і будемо починати. Ну що ж, друзі, тут бачимо персонажа і, до речі, прикольчик маленький. Вот. Вот. Оп. Оп. Сніг. Знаєте чому? Тому що зараз. Сніжка. Сніг. Прикол, але вибираємо бравлера, а точніше персонажа. Так, друзі, вибираємо персонажа. Ну давай от цього, як по традиції. Лагає в мене. Так. Автобус школьний, жаль, не можна пропустити, як в Роблоксі. Але все ж таки. Давайте. А до речі, я одну секунду був в креативі. В креативі. Але мої серця вернулися. Привіт. Це не відро з очами. Enter your house. It's my house. До речі, тут є цей басейн. Так. До речі, але жаль, ми не побачимо. Ми ніколи туди не попадемо, тому що так як я пройшов вже цю гру один раз, не на вашій камері, але все ж таки пройшов, то я ні разу не попав в цей басейн. А зламати ці блоки не можна. Подивитись. Оперний театр. Не можна зламати блоки. О, тортики їдемо. Йдемо.
Дайте свічі. Він, мама зі своїм Віндовсом і Барсик. Так. Open Box. See last Christmas іде кумахар, Аріня куньяксі, і купили. Сіє і на тіляпі. Все. Собачка. Барсик, що з тобою не так? Мяу. Що з тобою не так, Барсик, ти хочеш корму? Та не Аріна, я Арі, я знаю. А ти хочеш кушати, то я знаю. Джонським голосом я зробив, як ребра в мене так. Знову я в креативі. В креативі я. Зараз. Тортиком перекушу і піду. До речі, не. І піду, я сказав. До речі, не спрашуйте, як я дотягнувся. Я вам отвечаю, я сам не знаю, як я дотягнувся. Так. Унітаз закрив. А, до речі, прикол, він зараз відкрився. Відкрився. А ну-ка зараз. Мені потрібно так забратися. Я хотів лягти, але не ліг. В цій версії Майнкрафта вона не працює. До речі, що тут знаходиться? А, нічого тут потрібно. І закривають, наш плен взяли. Все от сюр. До речі, зроблю фоточку.
Тік. Скріншот. Скріншотів. Як це все ж таки довго переключати ці особи. Я спеціально завжди останавливаю камеру, щоб не розтягувати на дуже довго відео. Беремо гравців. Отут потрібно. Тут play game. Зараз будемо. О, до речі, персонажі можна отут пригати. Ой! До речі, я колись так дотягнувся. До речі, нам немає цієї музики. Якось странно. Та. Друзі, це дуже складно. До речі, можна свої лопать шарики, кульки. Ой, блін, навіщо я це зробив? Ми тепер проігруємо за мене. О! Просто я на телефоні це все роблю, і це так неудобно. Ви б знали. Yes! Потрібно так. Так. Yes! Блін. Ну ні. Yes. Та вони взагалі вон туди стріляють. Червоні виграли. Зараз буде осложнення. Зараз будуть хакери. Я обожнюю цю музику.
Тут можна успіти, але. Yes. Ужасно я стріляю. Ужасно. Тут я один раз спів, але я був тоді дуже опитен. Боже, куди я тільки що стрільнув? Зараз нам дадуть яйце, новий рецепт з буквально прямо. Так. Мутер Кінг. Арчі Кінг. Вітен. Вот він. Все! Забанили його. А не потрібно було нас ображати. От і забанили тебе. О, точніше, замутили. До речі, що значить мут? А! Easy катка. Червоні виграли. Уі! Беремо ще одного. Наконец-то. Книга. Так, нам потрібно 5 книг таких собрати. Yes! Я майже допригнув, ви бачили. Та ну що ти хочеш від мене? І музика де? Мене забанили, і тепер я не можу музику слухати, яка тут там грає. Yes, попав. Не знаю, як, але попав. Піп!
Я попав, та ну. Вот що називається 100 років Майнкрафт. Це називається 100 років Майнкрафт. По-настоящему. Та вони взагалі вон туди стріляють. Тупі вони. Трошки повище. Оп. Оп. І попаду чи ні? 100 років ми одновременно попали. Воу, ГГ. Воу, вони пишуть. Звичайно ж, ну, звичайно ж, воу, ми виграли. П'ємо. Зараз вас забаню. Репорт піксельного вивки. Так, репорт піксел. Емералд! Подивитись. Подивитись, Емералд. Експлорер. Тупо мій нік вкрав. Піксел. А. Нового, якого ми взяли. Ну, звичайно, він мене відволікав. Графлінг. Все. Забанили тебе. Зараз ми хакера візьмемо в нашу команду. Та що то ви? Та як? Чому не можна поставити? Спустя 100 років. Зараз ми хакера візьмемо в нашу команду. Бачите, він мене навіть мишку вкрав. Я не міг грати.
Це хакери, щоб ви знали. Бачите, він мої екран. Він мені екран ламає. Це Майнкрафт дуже складна гра. Це не ваше GTA 5. Чи ваша гра Кукутики. Це Майнкрафт. Тут дуже складно. Та ну. Лайк. Мене задіс. Та вже. Та один остався. Yes, ми виграли. Red win. Воу, ми виграли. GG. Good game. Minecraft. Good game. Кого нам потрібно на цей раз забанити? Report Creeper Crusher for hacking. А я вам казав, що він хакер. Вот hacking. Бачите, він хакер. Це. Боже. Ми хакера в нашу команду беремо. Тебе, надіюсь, ти нас не подведеш, і ти не хакер, там ніхто такий. А, от. Подивитись, вони зараз нас виграють. Ровно 1% шансів їх виграти. Ви бачили, я. Ми навіть не один шарик не вспіли. Це боти якісь. Капець, вони нас за одну мілісекунду і вони нас виграли. Yes. Це, получается, последний раунд. А, там було написано сначала NPC. Чити, чити, чити. А, я ще там і не граю. Капець, 18 хвилин вже знімаю.
Як це все ж таки складно. До речі, можна в себе попасти. Так. Хлоп. Как будто я в креативі. До речі, можна в них попасти. Добре, навіщо мені це? Соперник, я тобі зараз в одне місто пульну. Пульнули моєму напарнику в одне місто. О, капець. Аж два сразу. Виграли по easy. Easy. Мама! Моя мама там була. А ні, це не моя мама. З ніком. Так. Так, репорт. На кого? Я даже не знаю, як цей нік прочитати. Коротше, пишемо когось таким ніком. А вот і. Бла-бла-бла. Тут ми вже ставили. Yes. Все, моя мама прийшла. А до речі, ми поставили всі книги тут. Как будто ми зробили всю домашку. Є.
Є, і ви цікаві. На вашому майже скінчилося місце, яке Майнкрафт може використати для збереження світів і параметрів, чому б вам не видалити щось старе і непотрібне, щоб мати змогу і далі зберігати нове. Ок. Все! Ми пройшли новий уголок. Так, можна щось удалити. Але ми пройшли цю мапу. Що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, це було дуже складно. Капець, 22 хвилини я знімаю. Капець. Ну що ж, друзі, з вами був я, Іван. Всім гарного дня і всім до побачення, друзі.